Непереможні ми у цій війні, готові ворога підступного здолати, щоб перемогу святкувати свою і Україну кращу збудувати. Захищай із зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться в віках героїв української родини.
Ми сьогодні святкуємо надзвичайний подарунок, який отримає Чернівецький обласний краєзнавчий музей – карту України, яка була вишита в результаті загальноукраїнської акції «Не журися, Україно, панно синьоока». Я хочу сказати, що музей має декілька важливих прапорів. Ми надзвичайно пишаємося, що у нас є прапор міста Чернівці тисяча дев'ятсот восьмого року, який був подарований містом так само громадянами міста. Уявляєте, різні громади підписували – румунська, польська, українська, студентське товариство. Просто багаті пані робили такий подарунок місту. І ось ця традиція, яку зараз знову вкотре на День міста запропонувала пані Оля Мазурашу, вона продовжує ті давні традиції, які були, говорили, спільними зусиллями.
Це е, всеукраїнський проект, е, називається «Не журися, Україна, панно синьоока». Е, цей проект розробили у Львові, е, фірма «Солес». Вони зробили е, лімітовану серію, таких карт є всього двадцять п'ять.
Цей експонат буде цінним дарунком у нашому музеї, тому що прапор – це є завжди є символ України, кордони України є священні, навіть ті, які вони зараз і тимчасово зменшені, будуть відвойовані. Тому я вважаю цей подарунок надзвичайно символічним і пам'ятним, тому що ми добре знаємо свої кордони і пам'ятаємо. Яка приймає урочисті вітання, так, вона заслуговує на такі чудові, потім ще фотосесію пані Олю ми запросимо. Так?
Користуючись моментом, хочу привітати всіх з Днем міста і з Днем моста. Ви розумієте, про що я, так? Нехай, нехай палає та вража сила. Отож, хочу вам презентувати пісню, яка народилася, пісні, які народилися під час війни.
Жили ми собі в селі, де не лазять москалі. Їх ніколи не було, процвітало все село. Але лишенько прийшло, руський мір тут приповзло. Будем з кумом їх зустрічати, перцю цій русні давати. Перша, друга, третя, п'ята. Ось і точка невозврата.
Я йду до тебе вже давно, та все одно життя, мов день води, тільки сльози стали, як вино, гірке.
вино у келиху твоїм я підіймаю очі, ти їх побачиш, а мене.
Я до тебе всією душею лину в мріях, країно моя, за своєю сумую землею, бо для мене свята ця земля, за своєю сумую землею, бо для мене свята ця земля. Мені сняться ті миті розлуки, волошкові пшеничні поля і матусині зроблені руки, що працюють до пізнього дня, і матусині зроблені руки, що працюють до пізнього дня. Я до тебе горнусь, Україно, мов дитина в обіймах твоїх. Ти завжди зустрічаєш гостинно всіх синів та всіх доньок своїх.